Так, ось з однієї сторони проварив. І виходить, ось бачите, воно тоді легенько раз і пішло. І тоді зараз сразу тут болгаркою обрізаю. Так, де я той старий дів? І воно отак ось виходить. І цим уже болтам, це, мабуть, ще рідні. А косілка вже у мене, мать, років з 10. І в дядька, то, що я купляв, теж декілька років вона була. І болти не треба нові купляти. Тут колись ось раму. Це вже тут ось, бачите, швелера. Тут ось 12, два штуки до кучі уварені. Бо цей кусок було пропелером зігнуло. І щоб по-бистрому кусок вирізав, сюди ось уварив. Воно якраз чітко тут два 12 стає. Ну а тут знизу куски просто повставляв, типа теж як усилителі. Ну, отут було теж репнуло. Так що треба тут буде проварити. Да, тут уже на цій косілці оце тільки ця рама, мать, і осталася за цим. Ну, я дивлюсь, багато в кого отут репається. Ну не знаю, це ж кажу, вже косілка 10 років, там всьому жопа, а тут ціленька. Ну, правда, в мене тут рамка уварена. Може, воно за що цього його й держить, не знаю. Корито теж міняв, бо теж вже таке пропелером було зігнуло. Бо вперед цей то працює, а коли бував взад, ну, коротше, клинчики десь там докашуєш чи ще що. Ну, то вперлося і все. Так, ну, зараз розберу, поглянемо, що у нас там внутрі робиться. Так, тут бачите. Один, два. Получається, на двох болтиках, можна сказати, держалося. Тут ось, бачите, цей відкручений. Цього зовсім нема, там, кажуть, болт обірваний. І отак ще не одну гектару скосило. Так, будемо зараз тарілку відкручувати. Тоді зіб'ємо подшипничок. Подивимося, що там з цією ступочкою. Оцією. Получиться той болт викрутити чи ні. Так, приварив ось гаєчку. Зараз попробуємо. Бо не дуже виходить, звісно. Шлакує, блин. Так, гайка на 18 чи що, блин. Чи то ключ такий розтягнутий.
Блін, ключ треба йти шукати. Так. О, блін. Все крутиться, бля. Ах. Вроде б то трохи й пішло. Ти ба, собака дика. Блін, ще однією рукою неудобно. Так, побідив я його. Була зразу на 19. Ну, вернее, 12. Гайка 12, грань 19. Отпала. То я, получается, ось на 10. Так, пішла. Так. Ну, цей диск не порепаний. Все нормально, тільки болти були, видно, поотходили, бачите, як порозбивали дірки. Треба тут трохи попідтачувати, почухрувати, шайби сюди понаварювати і ще побігає. Оце така робота. Отак робота. Вроде б то все нормально. Будемо собирать, потом наберу. Чи то зніму відео. Всім привіт! Сьогодні 19 квітня. Працюємо потихеньку. Уже скоро сінажі підуть. Треба готувати косілочку. Бо в прошлому году дали їй прикурити. Це тут, що було порепано, то ми тут були підварили, ну воно вже опять якби на сезон хватило. Ну, більше вже варити його не будемо, бо <clears throat> дуже воно його тут, бачите, дуже воно його вже розірвало. <clears throat> Цей вроді б то <clears throat> півбіди, трошки ось, бачите, ну, то тут вистукається ще похода. Ось цей зігнуло. Стовба впіймали. Цю прийдеться міняти, он, бачите, геть розірвало її.
Я її тут уже теж трошки варив. Короче, все на сварки. Ну, роботу свою робить. Не знаю, треба цей би пильничок поміняти. Тут теж у нас все на сварки. Бо хотів зняти оцю. І забувся вже, як розбирається. Взяв тут сварку, зрізав, а воно, виходить, з усією цією байдою йде. То прийшлось назад прихватити і съёмником таким зняв. Так що таке. Тепер зараз цей диск знімаємо, бо тут воно взагалі там на двох болтиках, каже, держиться і теж там порепано. Цей диск вроді б то цілий. Так, і хто може не знав. Так, де тут такий шестигранничок. І хто може вже стикався, бува, хоча я їх болти мажу нігролом. Хто може зна, що воно облизується. І виходить, я не знаю, як хто там знімає. Бачите, все змазано. Я навіть і тут мажу, щоб, ну, коротше, щоб не сильно не закисало. Бо так не хоче відкручуватися. Я ось беру ось отакий, типу, старий тут шестигранник, тільки він вже стільки раз вже відкручував, що так в дірочку вставляю. З однієї сторони отак прихвачу. Зараз покажу. Так, всім привіт, сьогодні 21 квітня. Збираємо косілочку. Виписав цю ступочку, чи як вона там називається. Диск верхній. Переставляємо ножики. Тільки на цьому диску ножі крепляться під квадрат, болт квадрат. А тут просто отак втоплено. Так, що у нас тут на бочки трошки підварили. Получається, ці держателі ще ні разу не міняв. Ну, це де ножом вибиває, попідварював, тут трошки наростив, щоб вище, бо стирає його. І вони, можна сказати, вічні в мене. Тут теж треба з заводу сразу їх обварювати, бо сварка там така не дуже.
Так, і отут, де ось ніж буде стояти. Ну, як раніше, получається, на заводських дисках там була отака штука, а на нових зараз немає. То я тут понаварював і тут, наверное, зараз понаварюю. А тут ось ще ці шайби такі поварював, бо трохи, о, бачите, ось вже знайшов, що тріщина була, я не побачив. Бо трохи тут болти були одійшли і дірочки трохи побило. Зараз болгарочкою запиляю та проварю. Ну, а так, в принципі, що тут? Потихеньку крутимо. Чи верніше тільки будемо крутити. Так, понаварювали тут. Ось тут, тут і тут. Щось тріщинки були, запиляв, заварив, ходитиме. Так, все, йде зборка. Так, ну. Так, помагав. Бублик теж помагав, да? Короче, зробили косілочку. Тільки що то у нас якась фігня получилась. То ли диск. Оцей трохи, бачите, отак він йде полукругом. Це ось отак, типа на нет схода. А цей, якби типа він отак униз ішов, було б, мабуть, нормально. Ну, зібрали так, як було положено. А воно, короче, тут вообще і тут усе щель. Руку можна запхати. Викинули оцю проставочку. Щілина зменшилась. Ну не дуже. Бачите, проставочка стоїть. І ще, бачите, не знаю, видно буде. Та думаю, да. Цей диск типа вище получився, чим цей. Ну, я думаю, що воно коситиме. А ви як думаєте? Та куди воно дінеться? Буде косить. Бо в нього вибору нема. Отак все, бачите як. І щось тут все якась така щілина, тут така. І чого воно так получилось, непонятно. Короче, робитиме. Да, Бублик? Робитимеш, да? Робитиме, да, каже? Що?
Так, 20 число. Бачите, 5 мм випало. І виходить 8 чи 12 випало пару днів назад. Там ще 3 випало. Це, коротше, у нас за квітень місяць вже так нормально. Вітрюк сьогодні такий капець. Так, все. Дякуємо за увагу. До наступного.